В Ірпені стартував дев'ятий художній пленер «Намальований Ірпінь» імені Володимира Сидорука, наймасштабніший за всю історію проєкту.
Хочу вас привітати, тому що у нас рекордна кількість, сорок дев'ять учасників зареєструвалося до участі.
Рекордна кількість художників одночасно малюватиме Ірпінь. Організатори зізнаються, не очікували такої зацікавленості і навіть хвилювалися, чи вистачить матеріалів і подарунків. Та завдяки підтримці меценатів хвилювання лишилося позаду. Пленер офіційно відкрито.
Вже дев'ятий пленер нам це не набридає. Ми... Чому не набридає? Тому що ми самі цим живемо. І мені вже важко уявити місто без ваших картин, тому що е, приїжджають іноземні делегації – ваші картини. Приїжджають гості з інших міст України – ваші картини. Е, просто ми е, з друзями міста спілкуємося – ваші картини. Музей Ірпінський – ваші картини. Тому щиро вам дякуємо і нехай е, творчість буяє на вулицях нашого прекрасного міста. Дякую.
Товариство_ВІДВАЖНИХ підтримує мистецький проєкт уже дев'ятий рік поспіль. Традиційно компанія вручає грошову премію одній з кращих, на їхню думку, робіт. Торік її отримав художник із Бучі Ілля Яровий за картину «Сходження з небес духу Різдва в Ірпені».
Подякувати товариству відважних Володимиру Андрійовичу за відзнаку. От, подякувати Ірпіню за такий захід. Це взагалі дуже класно, тому що художники вони постійно працюють і заходи вони відкривають можливість комунікувати і спілкуватися, і обмінюватися досвідом, і плюс ще й себе показати.
Цього разу організатори вирішили не задавати конкретну тему. Художники можуть малювати усе, що заманеться.
Тема довільна, але зважаючи на те, що наша фінальна виставка буде відбуватися, власне, в день нашого міста, в день міста Ірпеня, то хотілося б, щоб все-таки на ваших полотнах ми бачили про місто-герой, про місто героїв, про наше відновлення, про мешканців, які тут живуть, про все те, що дійсно надихає сюди приїздити, тут працювати і залишати його на живописних полотнах.
А натхнення в Ірпені не бракує.
В Ірпіні мене надихає все. Я закохалася в це місто з першого разу. Дуже мені подобається спільнота, мені дуже подобається організація, підхід. І, безумовно, отримуєш позитивний імпульс від спілкування з художниками. Долучаються постійно нові, і це дуже цікаво.
Уперше до пленеру долучилася киянка Катерина Ведмідь. В Ірпені її вже добре знають. Вона створила в місті чотири мурали. Тепер же малюватиме Ірпінь на полотні. Каже, долучитися хотіла давно, але не виходило через роботу. Тепер вже має й декілька ідей для робіт.
Чесно, дорогою сюди я вже робила декілька фотографій, але хочеться, щоб це було якесь не е, таке тривіальне місце, яке малюють усі, яке впізнаване. Хочеться показати Ірпінь трошки з нового боку. Мені дуже подобається саме рух відновлення Ірпеня. Я ще подумаю, як його показати. Мені дуже хочеться показати саме відродження.
Під час відкриття митці отримали всі необхідні матеріали, а також каталог робіт попереднього пленеру, тему якого було Різдво в Ірпені. На обкладинці картина «Різдвяна ніч» ірпінської художниці Віолети Величко.
Це дуже почесно. Дякую всім, хто голосував за саме мою картину. Я пам'ятаю той минулий наш пленер, я пам'ятаю ті відчуття, той щем, який був в душі, коли ти заходив сюди, в цю залу, і тут було так багато картин, і вони були всі дуже заворожуючі.
Ірпінь надихає не лише на живопис, а й на поетичні рядки. Постійний учасник пленеру із Полтавщини Віктор Цапко традиційно прочитав власні вірші.
Часами ледь жива, отруєна ворожим брудом, і все ж тече, живе, співає на заздрість ворогам, і хай весь світ почує: моя ріка жива, моя ріка існує.
Упродовж тижня ірпінці зможуть спостерігати за роботою художників просто на вулицях міста і, можливо, почути кілька поетичних рядків, народжених під натхненням від Ірпеня. А побачити усі картини, створені під час пленеру, містяни та гості Ірпеня зможуть уже цієї суботи під час святкування Дня міста.